Та, я хотів в продовження сказати, що якщо бракує визначення власної ідентичності, то, вочевидь, просто особа перебуває під впливом уявлень про якусь свою іншу ідентичність. От, тут просто конфлікт.
Людмила Олександрівна сказала про дифузну.
Так, власне, ну але дифузна — це така невизначена, а цілком може бути якась визначена. Ну, скажімо, якщо людина має якісь уявлення там космополітичні, це є космополітична якась ідентичність, власне, конфліктна, і це ситуація, коли ми перебуваємо, ну, але в такому дискусійному чи в такому поліфонічному стані. Ну, але це ми можемо залишити на дискусію. Я, власне, не буду переповідати повністю, перечитувати повністю те, що написано, воно врешті буде в статті. Я лише три важливі для мене тези артикулюю, які, власне, співвідносять ідентичність з формами комізму, і для моєї роботи вони важливі. Найперше, це така, на перший погляд, парадоксальна теза про те, що життєрадісний сміх передує насмішці, передує тому, що ну, передує висміюванню. В цьому сенсі тут така полеміка Бахтіна і Пропа імпліцитна, бо для Пропа головним видом сміху є якраз сміх висміювальний, насмішливий сміх, він пише, а жизнеутверждающий сміх він виносить так на такий досить маргінез, на маргінальну таку частину, прикінцеву частину свого дослідження проблеми комізма і сміха, наполягаючи на те, що цей сміх без причини, як він його називає, він не має аж такого значення. Для Бахтіна, який говорить про питомий бурлеск карнавалу, про його непов'язаність, вірніше пов'язаність, але його, ну, власне, первинність стосовно сатири, його несатиричний карнавал для Бахтіна і бурлеск для Бахтіна не сатиричний. Тут якраз все навпаки, і первісним виступає якраз сміх, який ще не має мети щось конкретно висміювати. Тобто це проста, ну, таке позитивне ставлення до життя, це, ну, сміх, який ми можемо бачити в дітей, які ще не мають якоїсь свідомості, спрямованої на конкретний об'єкт. Це просто така життєрадісність. От воно є первинним в тому сенсі, підсумовуючи цю тезу, бурлеск передує сатирі.
Чому це важливо, я спробую сказати далі. Друга теза: сатира потребує сталої ідентичності. Це також очевидна теза. Висміювання завжди ведеться з якоїсь певної позиції, з якогось певного дуже чіткого і цілісного світогляду. Той, хто сміється, сатирик, і тим більшою мірою, чим він сатирик, чим більшою мірою він це відчуває, він відчуває за собою якусь певну спільноту, від імені яких, від імені кого він висміює. Тобто сам факт наявності сатири в творчості того чи іншого письменника однозначно вказує на його усвідомлену ідентичність як ідентифікацію себе з певною групою. Без цього сатира буде неможлива. Він повинен відчувати свою правоту і повинен знати, що хтось буде поділяти цей його сміх, буде на когось ця комічна створена ним ситуація, вона буде діяти. І, відповідно, несформована ідентичність або нестабільна ідентичність, там, дифузна ідентичність, плинна ідентичність, вони не будуть давати собі права на сатиру, вони не будуть сміятися сатиричним сміхом. Це буде реалізовано в якихось інших формах, скажімо, гумор як пом'якшена сатира, або іронія як певне нестабільне висловлювання. Хоча тут одразу ж треба наголосити, що іронія може мати і інші джерела, і тому важливий, власне, історизм дослідження. І ми тут приречені на історизм в сенсі, ми повинні дивитися на ситуацію, в якій відбувається, ну, в якій формується той чи інший сміховий випадок, так, чи та чи інша сміхова література. В цьому сенсі якраз показовий модернізм, який відходить від чистих, ну, виявів сатиричного і радше ховається в іронію, так само як і романтизм, на відміну, ну, більшою мірою все-таки модернізм, на відміну від реалістичного підходу, бо реаліст, ну, він, власне, має більш сформоване ставлення до світу в своєму уявленні. Це не означає, що воно так є, але в своєму уявленні він бачить світ більш цілісно, він покладає собі якусь собі певну мету покладає і тому може використовувати сатиру як свій засіб. Тому в межах реалізму ми можемо знаходити більше сатириків, більше сатири і меншою мірою іронії. Навпаки, модернізм, він перейнятий, повністю пройнятий іронією і демонструє нам її зразки.
І якщо подивитися на цю тезу з точки зору, важливої для мене точки зору, в аспекті метрополія і колонія, то власне метрополія і колонія обмінюються сатирами, але для метрополії важливо якраз те, що, чи характерно якраз те, що вона продукує сатиру. Статус метрополії, тут можемо відштовхуватись від Саїда, якраз, ну, а так само від Шкандрія. Статус колонії передбачає нав'язування своїх поглядів, нав'язування своєї ідентичності, і сатира може бути дієвим засобом висміювання тих, хто не вписується в цю ідентичність. Звідси якісь уявлення про там недолугих смішних хохлів, яких можна висміяти. В англійській літературі ми побачили точно таких самих валійців, ірландців, смішних таких напівп'яних, які не вписуються в цю домінантну ідентичність метрополії. З іншого боку, колонія також може продукувати, якщо вона зберігає певне ідентичнісне ядро, вона також може продукувати сатиру у відповідь. Вона може відповідати тим самим, висміюючи колонізаторів. Тут вони обмінюються сатирами, або якщо оця ідентичність колонізованого етносу, колонізованого народу вже перебуває на стадії такої значної асиміляції, тоді вони не будуть відповідати, ця література чи ця культура не буде відповідати сатирично, а власне перейде на якісь простіші форми, зокрема гумору. І третя, найважливіша, відповідно, для мене теза, яка випливає з попередніх, полягає в, на перший погляд, парадоксальному, але, власне, для мене ця гіпотеза найважливіша, полягає в твердженні, що колоніальна і постколоніальна культура, вона застосовує ширший спектр комізму, ніж культура метрополії. Гіпертрофована важливість ідентичності в метрополії призводить до того, що там залишається, чи метрополітальна культура спрямовується на, ну, майже тотальне домінування сатиричного, і відтак культура метрополії репресує бурлеск, репресує оцей життєрадісний, первісний карнавальний сміх. Буквально культура метрополії виштовхує назовні карнавал і позиціонує його десь на периферії, в колоніях, тавруючи його як несерйозний. Відповідно, культура колонії знає і карнавальний життєрадісний сміх, і спрямований сатиричний сміх. Натомість культура метрополії спрямовується чи зводиться головним чином до сміху сатиричного. Те, як метрополія репресує бурлеск, дуже добре видно на прикладах, скажімо, Остапа Вишні, який досміявся до 10 років заслання, або Ільфа і Петрова, які, нагадаю, з Одеси, тобто також з периферії, які зненацька загинули там наприкінці 30-х, на початку війни. І, власне, Вишня і Ільф і Петров не були позбавлені і сатиричних ноток, але можна це доводити. Власне, говорю про фірмулювання гіпотез, і робота має доводити цю головну тезу на різноманітних прикладах, але і в Вишні, і в Ільфа з Петровим дуже потужний, якщо не домінантний бурлескний струмінь, карнавальний струмінь. З іншого боку, ми можемо взяти ще два приклади. Ми можемо порівняти роль, яку відіграють в відповідних культурах переробки Енеїди, якщо ми говоримо про росіянина Осіпова, якщо ми говоримо про австрійця Блумауера, якщо ми говоримо про француза Скарона, це все культури метрополітальні, культури серйозні, і тому ці бурлескні переробки не відіграють в них значної ролі. Їх ніхто не вивчає в школах, їх знають зараз лише спеціалісти, фахівці, філологи. Натомість Котляревський своїм бурлеском, не без сатиричних ноток, звичайно, але з домінуючим бурлеском, домінантним бурлеском, він перебуває в центрі канону, він, власне, зберігає нерепресованим оцей первісний, життєрадісний, карнавальний, бурлескний сміх. З іншого боку, ми можемо порівняти Гоголя і Гоголя. Гоголя раннього періоду, який переповнений бурлеском, і Гоголя, який майже повністю тратить бурлеск після того, як він зміщується з периферії географічної, географічний центр імперії. Він стає серйозним сатириком, і сліди бурлеску в його творчості майже губляться. Підсумовуючи, можна сказати, що дозволити собі таку, можливо, спекулятивну, але буду доводити, що ні, пізніше тезу, що колонізатори не сміються, колонізатори висміюють. Це вони не можуть собі дозволити оцей безвідповідальний бурлеск, в той час як колонізована культура буквально і бореться за допомогою сміху, звідси її сатира, і виживає за допомогою сміху, звідси її бурлескний, карнавальний, життєрадісний і життєствердний сміх.
Дякую.